Днями у Львові у Гранд Хотел Львів відбувся благодійний захід із аукціоном на підтримку дітей України. Його провели під егідою благодійного фонду Наталії Валевської. Співорганізаторами заходу стали Б Ф Підгір'я, Б О Б Ф Гілка Оливи, Г О Авокадо, які активно підтримують благодійні акції. Учасниками ж проекту виступили зірки, медіаперсони та бізнесмени. На захід завітали поважні гості – священнослужитель Православної церкви України отець Степан Пиріг та військові із різних органів Міністерства оборони України. У межах аукціону здійснили флешмоб «Обійми, якщо чекаєш на перемогу України». До речі, український бренд весільних та вечірніх сукон «Максима» створив спеціально для благодійного заходу особливу сукню «Українське серце» для Наталії Валевської.
Сьогодні не просто долучилися, а ви організували, власне, мегакрутий благодійний захід. Розкажіть, наскільки це було важко і що вдалося, а що можливо.
Е, Ну, звичайно, важко, тому що я ніколи не організовувала благодійні аукціони. Е, Це як три шоу в одному флаконі організувати дуже непросто, тим паче зараз е, взагалі долучати людей все стало важче і важче е, до благодійних ініціатив з всім відомих причин. Але ми не втрачаємо надію, тримаємо е, <laughs> оптимістичний настрой. І от сьогодні, слава Богу, приїхали люди, які долучаються також до благодійної ініціативи «Гала-вечері», яка надзвичайно важлива, тому що вона спрямована на е, три збори. Перший збір – це евакуаційне авто для того, щоб вивозити, продовжувати дітей і багатодітні родини з зони активних бойових дій. Це раз, бо колаборанти, на жаль, взірвали попередню автівку, попередній мікроавтобус. А також ми збираємо на дрон для окремої бригади міста Коломия. Хлопці попросили підтримати, ми стараємося підтримати. І для дітей-сиріт Львівщини, щоб закрити їх потреби, тому що дуже багато переселенців, діточок-сиріт, і ми маємо дітей підтримувати. Це ж основний вид діяльності, в принципі, благодійного фонду за весь час його існування.
Основний акцент гала-вечері зробили на авторській подачі традиційних українських страв від шеф-кухаря гала-вечері Олега Горбачова.
Ви сьогодні долучилися до чудового, мегакрутого благодійного заходу і, власне, є шеф-кухарем цього заходу.
Так.
З чим ви сьогодні будете дивувати гостей?
Да, доброго вечора. Сьогодні ми дивуємо такими авторськими стравами, які зроблені чисто з локального продукту. Кожен как би, е, працює на своєму фронті. В нас буде і дунайка, і ми робили буряк з херсонським шафраном, і херсонська класна спаржа в нас буде, і поросятки будуть е, запечені ціліком. Ну, тобто багато дуже смачного. Тому так от, сподіваюся, всім дуже сподобається.
Це перший благодійний захід, де ви долучаєтесь?
Ні, ні, ми вже, ну, три, десь чотири точно робили. Так даже не згадаю, бо багато заходів у нас завжди.
Прикметно, що Амадор Лопес і Наталія Валевська особисто приготували бандерики для гостей на кухні Гранд Хотел Львів. Кожен учасник аукціону, який придбав лот, отримав відзнаку «Мир над Україною». На аукціоні були представлені такі лоти: унікальні конверти з підписами Валерія Залужного, картину «Привид Києва», яку надав головнокомандуючий однієї з областей, унікальні марки, які випустили після перемоги гурту «Калуш» на Євробачення двадцять двадцять два із підписом соліста Олега Псюка, золоті підвіси у вигляді гербу України від партнера «Золотої країни», артефакти з передової, які львівські митці перетворили на арт-експонати. Також були лоти, які люб'язно надав еф ка «Динамо», футбольний м'яч, футболку з підписами всіх гравців команди і тренера Олександра Шовковського та кубок переможець двадцять двадцять два зимового турніру. Між іншим, перо від костюму Наталії Валевської, що увійшов до Книги рекордів України, продали за дванадцять тисяч гривень. Крім того, всі бажаючі отримали за донати жовто-блакитні браслети, зроблені школярами Немирівщини. Під час заходу представили фотовиставку із Бахмуту фотографа Константина Ревуцького. Також відбувся показ весняної колекції українського бренду одягу Стефано Ломпас. Зіркові гості Наталія Валевська, Амадор Лопес, Віктор Павлік, Майя Оніщук, Поліна Дашкова та Софія Доколова. Ведучі вечора Іван Городецький та Василь Ковальчук.
Ви сьогодні підтримали чудовий благодійний захід.
Благодійний захід, так, благодійний захід Наталії Валевської. Сьогодні майже у нас, та не майже, офіційно сьогодні прем'єра. Ми починаємо великий збір на допомогу дітям для допомоги батальйону «Галичина», який знаходиться зараз на сході України. Це дуже велика справа, ми кожен допомагає хто чим може. Але головне не залишатися поосторонь.
Партнер заходу «Золота країна» – мережа ювелірних магазинів, що заснована у дві тисячі вісімнадцятому році та налічує понад сорок торгових точок по всій Україні.
Золота країна саме та обручка.
Медійними партнерами виступили ІА «Оперативна Україна Інфо» та «Правда Ньюс».
Ти сьогодні підтримав чудовий захід Наталії Валевської. Е, Розкажи про свою підтримку, яка в тебе співпраця з цим фондом?
О, повна, повна, повна співпраця, тому що, по-перше, я дуже люблю Наташеньку, це моя подруга, це неймовірна людина, і я знаю е, мрії, які в неї є, е, як вона хоче допомагати людям, дітям, армії, всім, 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 хто потребує допомоги. І коли е, вона запрошувала мене для того, щоб долучитися до цього, я одразу зрозумів, що я не просто хочу тут е, прийти і співати, я хочу також допомогти це зробити. І ми створили разом цей, це тільки початок. Ми, як то кажуть, фундамент зараз тільки покладемо, але у нас дуже багато планів зробити дуже круті заходи для того, щоб, знаєте, допомогти, а також Зробити свій внесок культурний для того, щоб ми змогли забрати, зібрати як можна більше коштів для армії, для, для наших дітей, для тих, хто це потребує допомогу. І ми хочемо трішки змінити, тому що зараз дуже багато так благодійних аукціони, там різні концерти, але е, я хотів сьогодні зробити, що, по-перше, тут дуже будуть круті страви українські, але е, будемо трішки е, змінювати більш сучасні. Завдяки е, неймовірний шеф-кухар е, Гран Отело Олег Горбачов. Це благодійне його місце, також він також долучився, і ви скуштуєте сьогодні дуже круті справи завдяки Гран Отель.
Які пісні сьогодні будеш виконувати?
Знаєте, я таке, я сьогодні не знаю навіть, що я буду співати, тому що там я віддав дуже багато пісень, а я буду відчувати е, від публіки. Знаєте, я дуже люблю імпровізувати під час виступу, тому що для мене дуже важливо е, війти в контакт е, з публікою. Обов'язково це буде карнавал, тому що я хочу подарувати гарний настрій, гарні емоції, підняти дух е, для того, щоб як можна більше е, лотів продавались. А, а далі як піде. <laughs>
Ви сьогодні долучилися до чудового благодійного заходу у Львові. Е, Розкажіть про свою участь у цьому заході.
Ну, насамперед, я е, підтримую все, що, е, що має м, намір благої справи. Це раз. По-перше, а по-друге, що е, Наталія Валевська молодчина велика, дуже бджілка, дуже працьовита. Ми товаришуємо дуже багато вже років. І, звичайно, на поклик Наталії ми відгукнулися, тому що була можливість, слава Богу, Бог дав цей день, дав можливість приїхати і так далі, і тому подібне. Тим більше, що після Львову через кілька днів я з понеділка їду на, на захід туди, на Закарпаття, і маю там кілька концертів, теж благодійних. Тому так воно якось співпало, що я ще й побуду у Львові два дні. От, е, прийму участь у якихось акціях, які проводяться у Львові субота, неділя. Е, Андрій Іванович Садовий запросив мене в неділю підтримати, виступити в Стрийському парку. Тому майте на увазі, що в неділю я десь годині в п'ятій чи в шостій в Стрийському парку ще буду виступати. Е, заспіваю п'яток пісень чи шість, щось таке. От. І взагалі, ну, Львів то не можна минути, тому що місто неймовірно класне, з неймовірно хорошими людьми, з неймовірно крутою енергетикою, просто от космічною енергетикою. Настільки люблю Львів, що не можу вам передати. Коли виступаю у Львові, любі виступи, любі концерти, неважливо, це двір чи не двір. У Львові люди, з якими дуже легко спілкуватися, які дуже-дуже гарно виховані, які дуже культурні, і взагалі всі концерти, які вони проходять у Львові, де би це не було, неважливо. Чи це Малевич, чи це, чи це Fest Republic, ну, все завжди повні зали молодих людей, які співають зі мною від А до Я всі мої пісні. Це просто дуже-дуже круто. Причому пісні, яким там по тридцять років, по двадцять п'ять років, знають ці пісні, пісні, на яких виховували ще їхні батьки, а можливо і дідусі, бабусі. Це дуже-дуже приємно. Тому Львів для мене це столиця Західної України. От, це, це е, Підстолиця Європи. <laughs> Якось так. Ні, ну Львів явно європейське місто, а тим більше ми сьогодні тут, у Гранд-готелі, е, дякуючи Григорію Петровичу, ем, е, що він надав цей зал і, і надав зупинитися артистам тут. Гарне місце, гарний дуже готель, все дуже комфортно, все дуже на високому рівні, е, по-європейському, як то кажуть. Тому вперед, вперед до перемоги, вперед до кращого життя, воно обов'язково буде і дуже-дуже скоро.
Ти долучилася до чудового мегакрутого благодійного заходу, е, який організував і проводить е, фонд Наталії Валевської. Розкажи про свою участь.
Е, Я завжди долучаюся, стараюсь долучатися до благодійних концертів. За час війни ві- м, брала участь більше ніж в сімдесяти концертах благодійних. Це сьогодні дуже важливо. Е, І виступала для дітей, і виступаю для дітей-переселенців, і їздила неодноразово вже на деокуповані території. Е, Останній раз була в Харківській області, в Балаклії, в Ізюмі, і там е, в будинку культури, навіть коли ми виступали з іншими артистами, е, прийшло більше ніж шістсот людей. Це дуже круто, що там нарешті на територіях, які були окупованими, лунає українська пісня. Це сьогодні дуже важливо.
Розкажіть про свою участь у цьому чудовому благодійному заході.
Наша мережа «Вина світу» сьогодні мала можливість долучитися до цього неймовірно прекрасного е, заходу благодійного е, Наталії Валевської. Наша торгова мережа завжди долучається до подібних заходів, і тим самим ми пришвидшуємо перемогу нашої країни.
Розкажіть про участь у чудовому благодійному заході.
Гранд Готель з із задоволенням приймає сьогоднішній вечір, і ми вважаємо це, що це наш вклад в перемогу. І ми неодноразово вже приймали такі вечори і намагаємося підтримувати заходи для того, щоб підтримувати наших вояків, людей, які потребують допомоги, і наша перемога була якнайближче.
Seré tu ángel guardián, tu mejor compañía. Toma fuerte mi mano, te enseñaré a volar. Ya no habrá más de amores, vendrán tiempos mejores. Levanta ya tu mano que vinimos a gozar.
Ти подобаєшся мені, я по вікнах тебе малюю. Не кажи мені, не кажи, тільки слово ні. Ти Подобаєшся мені, можна я тебе поцілую? Не кажи мені, не кажи, тільки слово ні.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям! Слава! Слава нації! Україна! Понад усе!